Як ти ставишся до російськомовних в Львові і в цілій Україні?
Львівський блогер запитав дівчину на вулиці, як вона ставиться до російської мови і до російськомовних людей, відповідно.
Нормально, добре ставлюсь, нормально.
Нормально? А сама на якій мові розмовляєш?
Ну, якщо я нормально відношусь, то як ти думаєш, на якій?
Ну, мені просто цікаво.
Ну, навіть якщо я була б україномовною в житті, то я б все рівно нормально відносилась.
А як ставишся до людей, які засуджують тих, хто говорить російською мовою?
Ну, я би спеціально з ними на русском разговаривала, чисто принципиально. Дурні люди. В нас в країні зараз дуже багато проблем, які треба
Коротше, особисто я з нею згоден. Людина живе в Україні, вона мешкає у Львові, я так розумію, і тому вона може спокійно розмовляти на українською, коли їй потрібно, може на російській. От, але коментарі під цим відео мені, звісно, як завжди, подобаються. Давайте подивимось, які в нас коментарі у української спільноти.
вирішувати, а оце у нас створює конфлікт всередині держави.
На Москву її відправити, а нападуть англійці, що будете робити? Вона переселенка. Її думка для нас не важлива.
Наприклад, яких проблем?
ТЦК, дії ТЦК.
Ти думаєш, на якій мові?
Та не російський.
Ну і тобі важко на українській говорити?
Да ні, не важко, нормально.
Тих людей, які засуджують, типа, так само треба засуджувати, так розумію, правильно?
Бог їм суддя, блях.
Ну, я просто знаю багато, допустимо, військових, які так само говорять на російській мові, але вони воюють за нашу сторону.
Ну отож, дуже багато російськомовних військових в нас. Я б навіть сказала, що це, мабуть, найбільший процент військових, які розмовляють російською, воюють в нас.